Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проєкт знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В попередньому випуску ми говорили з вами про травень дві тисячі чотирнадцятого року, останній місяць так званої «руської весни». Сьогодні будемо з вами розбирати події того ж самого травня, але мова піде про вже окупацію нашого міста, тому що, на моє переконання, вона почалася сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Акції насильницького характеру. До них я відношу, по-перше, це перешкоджання виборам президента України, які були призначені на двадцять п'яте травня. Бойовики, е, викрадали списки виборців. Вони відвідували тренінги керівників виборчих дільниць. Вони, е, поставили вимогу припинити двадцять першого травня видавати списки виборців на виборчі дільниці. По-друге, це захоплення державних установ. чотирнадцятого травня бойовики захопили ДІАП. Це будівля, ви знаєте, вона домінує на вулиці, по вулиці Вілісова, і там, е, укріпилися бойовики, які очолював Дрьомов, Павло Дрьомов. По-третє, це грабунки. Мова йде про викрадення автівок. Е, насамперед, е, в травні місяці це була автівка заступника, е, мера нашого міста і, е, спецтехніка Де Ес Ен Ес. Далі це викрадення людей. двадцять третього травня було викрадено депутата міської ради Сергія Самарського. Через кілька днів його випустили. В цей час він перебував в Луганську. Це події, пов'язані з появою блокпостів навколо нашого міста. Перший такий блокпост з'являється тринадцятого числа на шляху з Сєвєродонецька до Лисичанська. Через кілька днів були блокпости на Рубіжанській трасі і на трасі до Щедріщева. Останній блокпост був найбільш потужнішим, тому що там було до двадцяти бойовиків, там були намети встановлені, там були, була польова кухня. Події особливого характеру – це сьомого травня було встановлено червоний прапор над будівлею міської ради. І тринадцятого травня бойовики відвідали зібрання місцевих бізнесменів і просили, як це не дивно звучить, гроші на захист міста. І знакові події травня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. сьомого травня в наше місто в'їхало кілька автівок з озброєними бойовиками. Вони захопили міську прокуратуру, міський суд і будівлю виконавчої служби. Того ж самого дня вони вчинили напад на офіс, яким, підприємства, яким керував активіст Євромайдану. Відбувалася стрільба по вулиці Донецькій біля магазину «Континент». восьмого травня було, було вимкнуто всі українські телеканали. одинадцятого травня в нашому, в нашому місті відбувся так званий референдум на тридцяти п'яти так званих виборчих дільницях. Ну, вони знаходилися по школам, Льодовому палаці, на міському палаці культури, тобто там, де і раніше проводилися вибори, але аспект цих виборів був зовсім інший, вони були абсолютно нелегітимними. Мова йшла про проголошення так званої Луганської Народної Республіки. п'ятнадцятого травня біля міського палацу культури відбувся концерт, на якому проголосили перехід влади до нашого міста, до так званої Луганської Народної Республіки, і на флагшток підняли прапор цієї так званої республіки. І були оголошені так звані керівники міста від бойовиків. двадцять другого травня припиняють роботи поштові відділення, відділення Сбербанку, припиняють роботу школи, дитячі садочки, державні установи. двадцять сьомого травня бойовики зачищають місцевий сегмент інтернету, тобто вони наказують припинити викладати інформацію від українських інформагентств на сайті Сєвєродонецьк онлайн і е, припиняють роботу форуму дев'ятсот одинадцять ел джі ю ей. І в цей же день на місцевих пабліках, в соціальних мережах з'являються вже обяви про організацію виїзду з нашого міста. Чутки. З'являється така інформація, нібито українська армія буде, буде розпиляти якісь речовини над нашим містом. Яка була реакція правоохоронних органів на ці події? Ну, якщо вважати, що місто було захоплено кількома десятками озброєних легкою автоматичною зброєю бойовиками, то, звісно, висновок один – правоохоронні органи не спрацювали. Наступний випуск буде присвячений подіям другого місяця окупації червня дві тисячі чотирнадцятого року. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як говорив один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!